На цьому сеансі архівної передачі ви дізнаєтесь про універсальну зброю, яка перетворює космічний жах на кривавий екшен. Розпочати процедуру ознайомлення. Блукаючи темними коридорами космічного корабля ю ес джі Ішимура, які переплітаються у лабіринт, ви однозначно зіштовхнетеся із некроморфами. А якщо ви блукаєте мертвими вулицями на станції Титан, то це означає, що вас очікує ціла хвиля цієї зарази. Але витончені та футуристичні інструменти гірничо-видобувної промисловості стануть вам маяком надії та зброєю проти невблаганних орд тварюк. Не хвилюйтесь, ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниці, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. Цього разу в арсеналі оглянемо універсальну імпульсну гвинтівку із всесвіту Dead Space. Але перед початком розповіді хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особлива подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Повертаючись до покинутих коридорів та пустих вулиць, ми прицілюємось, проходячи перехрестям за перехрестям, минаючи кут за кутом, лазером пронизуємо темряву, висвітлюючи гротесні фігури, які ховаються на кожному кроці. У такі моменти кожен постріл грає роль, адже кількість набоїв обмежена. Пауза між пострілами дає монстрам шанс підійти ближче, а під час перезарядки ми взагалі стаємо беззахисними. Але імпульсна гвинтівка кардинально міняє правила. Її використання перетворює жахи на кривавий екшен. Ми навіть можемо споглядати, як сам Айзек перетворюється з інженера у професійного ліквідатора почвар. Після чого некроморфам слід усвідомити, що це не Айзек у пастці, це їх замкнули з ним. Імпульсна гвинтівка – це повністю автоматична штурмова зброя, конфігурація якої поєднує потужність, точність та універсальність, що робить її грізною силою проти жахів, які ховаються в глибинах космосу. Його легка конструкція забезпечує компактність і маневреність. Рушниця має полімерну раму та інтегровані рейки, три ствола яких обертаються навколо центральної станини під однаковим кутом, щоб забезпечити влучання в одну точку. В основі кожного ствола є електромагнітні рамки, так як ця гвинтівка працює за принципом Гаусса. Вона використовує безгільзові снаряди, які із шаленою швидкістю почергово виштовхуються із вихідного отвору.
Створюється імпульс такої сили, який здатний розігнати снаряд до гіперзвукової швидкості, влучання якого нанесе вагомі пошкодження і навіть роздробить кістку. В якості прицілу використовуються чотири лазерних вказівники, по одному на кожний ствол, а також одне по центру, куди теоретично має бути спрямований снаряд. Також знизу є рамка, до якої можна причепити додаткове обладнання по типу ліхтарика і тому подібне. В кожному барабані із кулями присутній невеликий акумулятор, енергія якого використовується для створення тих самих електромагнітних імпульсів. Так як наші снаряди безгільзові, а також відносно малого розміру, то їх з легкістю розміщують по кругу навколо стержня акумулятору, що робить боєкомплект дуже ємкісним. Також такий дизайн був створений задля швидкої перезарядки. Фактично, пустий барабан одразу виштовхується, як тільки ми відстібнемо задню частину. Також присутній плечовий приклад, який можна регулювати для кращої стабільності та комфорту під час стрільби. Взагалі, це дуже розповсюджена зброя, її можна зустріти як у військових, так і у службі безпеки. Принцип роботи дозволяє використовувати гвинтівку у декількох режимах. На мінімальних потужностях вона слугує як травматична зброя, на середніх вона вже здатна нанести вагоме поранення, які можуть навіть призвести до летальних наслідків. А на максимальну здатний перейти тільки військовий варіант, постріли якого будуть у рази смертоноснішими. Також ця зброя має альтернативний режим вогню. Вона здатна роз'єднати ствол як парасольку. У такий спосіб, присівши і піднявши зброю над головою, ми охопимо всі триста шістдесят градусів. Неприцільно, але ми отримаємо змогу вражати усіх ворогів, з якого боку вони б не підійшли. Але якщо до вашої моделі прицепили гранатомет, то так же не вийде зробити. Це банально не дасть можливості вільно обертатися стволам, та й в принципі навіть не вийде їх розгорнути. В даному варіанті під час альтернативного вогню буде випущений снаряд із певною кількістю шрапнелі та накопиченою енергією, після вивільнення якої відбудеться вибух, який спрямує шрапнель у різні боки. Одразу помітно те, що першочерговим концептом була травматична зброя для придушення агресивно налаштованого натовпу, коли на одного працівника служби охорони припадає ціла купа людей. Якщо у бунтарів немає захисту, то це було просто чудово, ставиш потужність на мінімумі. А навіть якщо і є, то просто потрібно трохи збільшити цю потужність. Така концепція дозволяє, не вбивши, затримати майже будь-яку особу, навіть якщо вона закута у броню.
Базовий модельний ряд цієї гвинтівки налічує декілька варіантів: звичайна, космічна, військова, елітна та посилена. Великим плюсом є те, що будь-яку стандартну модель можна навіть покращити, що зробить її ще більш ефективним знаряддям по придушенню повстань та мертвої плоті. Отже, підведемо підсумок. Імпульсна гвинтівка – це дуже ефективна та універсальна зброя, яка в прямому сенсі перетворює хорор на бойовик. Її поява створює більш динамічну атмосферу, і якщо вам не пощастило опинитися в центрі небезпечних подій за участю так званої некромаси, то ми рекомендуємо одразу брати цю військову приблуду, адже завдяки ній ви зможете якісно та кількісно відстрілювати крякозябликів із всесвіту пенсіонерського космосу. Що стосується іншої зброї з арсеналу, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою. А ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниці трохи більше.
Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниці трохи більше.
Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.